Дякуємо, що ти приєднався до нас, дуже для нас важливо. У нас тема е, російська агресія в Україні і е, е, Організація Об'єднаних Націй, суспільні очікування і реальні можливості. От ми б хотіли почути від е, тебе, як посла, спеціаліста і людини, яка знаходиться в епіцентрі цих подій, які зараз реальні можливості задіяння Організації Об'єднаних Націй в різних аспектах: Рада безпеки, можливо, новий генеральний секретар, Генеральна асамблея О О Н. Як можна підсилити роль О О Н для вирішення кризи на сході України, ну і, і, і кримське питання теж, якщо воно задіяно. Будь ласка, Володимир Юрійович.
Ну, по-перше, доброго дня всім. Я дуже радий бачити стільки знайомих рідних облич. Я бажаю вам успішної роботи на цій конференції і не лише.
Голосніше можна трошки?
По-друге, я думаю, що ну, той колективний досвід, який от зараз знаходиться в вашій кімнаті, він, мабуть, на порядок перевищує той досвід, який тут у нас працює. Так що хотілося б хоча б в такому теоретично дистанційному плані частіше спілкуватися, тому що нам також важливо знати, що очікують від нас. Що стосується теми вашого засідання, я думаю, що, по-перше, це дуже актуально. Ну, от, вчора ми, ми проводили делегацію на Київ на чолі з міністром закордонних справ Клімкіним. От він ще летить, до речі, тобто ще до Києва делегація не повернулася в польоті. Вони якраз знаходилися в тому числі і для вирішення певних питань, пов'язаних от з тими очікуваннями, які у нас є від Організації Об'єднаних Націй у плані вирішення і кримського питання, і, і взагалі подолання агресії Росії, і, і в принципі, як ми можемо задіяти О О Н більшою мірою для, для, для вирішення всіх цих питань. Тут делегація дуже плідно попрацювала. По-перше, міністр виступив на Раді безпеки. Це були тематичні дебати, досить такі, ну, я б сказав, нові. Тема асиметричні загрози міжнародній безпеці. Це нова тема. Не Сенегал її придумав, який в цьому місяці головує в Раді безпеки, але він принаймні цю тему довів до обговорення, і, і вийшла дуже цікава дискусія. Для, для нас вона була ще більш цікавою, тому що це як підготовча, підготовчий етап до, до тієї теми, яку ми збираємося виносити під час свого головування в Раді безпеки в лютому наступного року, а саме гібридні війни. Ну, тому що асиметричні загрози – це ті ж самі війни, тільки в підготовчому плані. Крім того, ми активно лобіювали на Генеральній Асамблеї, в третьому комітеті Генасамблеї ООН проект резолюції про права людини в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь. Цю резолюцію наша делегація запропонувала декілька тижнів тому на розгляд третього комітету. Це буде перший такий приклад, скажімо, задіяння формату Генасамблеї, а ще вірніше комітетів, головних комітетів Генеральної Асамблеї для вирішення наших проблем. Тому що, як ви пам'ятаєте, ну вже така вона вже стала історичною резолюція Генасамблеї від березня дві тисячі чотирнадцятого року, та, яка отримала сто голосів за, вона була загального політичного плану, вона, в принципі, була присвячена підтвердженню територіальної цілісності і суверенітету України. А ця резолюція, вона стосується вже аспекту прав людини в Криму. Ми побачили шалений опір з боку Російської Федерації. Я трошки відійду від основної теми. Голосування буде п'ятнадцятого листопада у вівторок. Уже готуються, спеціалісти знають, що це таке no action motion, причому по всьому спектру. Там є декілька країн резолюції так званих. Це Іран, це, це ка ен де ер і Сирія. І четверта наша кримська. Значить, я ще раз, я відійшов від теми, просто щоб, щоб показати, що, знаєте, от як красиво англійською мовою кажуть, as we speak. Тут відбувається дуже така бурна діяльність, і багато аспектів цієї діяльності в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї під час сімдесят першої сесії якраз присвячені тим чи іншим аспектам агресії Росії проти України, ситуації в Криму і, і так далі. Тепер щодо більш загальних питань, у, у міністра Павла Клімкіна відбулася зустріч з призначеним генеральним секретарем ООН паном Гутеррешем. Це було вчора. Ця людина радикально чи кардинально відрізняється від, від нинішнього генсека Бан Кі Муна. Ну, перш за все, як європеєць, як португалець, він і без зайвих пояснень прекрасно розуміє, що таке Україна і, і що навколо України відбувається. По-друге, він не так давно закінчив свою каденцію десятилітню майже як Верховний комісар ООН у справах біженців, і він встиг ще в дві тисячі чотирнадцятому році, вже під кінець своєї роботи на тій посаді, позайматися активно Донбасом. Тобто він знає, що таке біженці, внутрішньо переміщені особи на Донбасі конкретно, не в теорії, а конкретно. Він, він був на Донбасі, здається, два чи три рази. Відбулася у нас така дуже серйозна професійна розмова.
І він сам навіть без наших питань вже почав цікавитися, от, а що Україна хотіла би отримати чи побачити від ООН і від нього особисто, що не було зроблено за останні роки, незважаючи на наші, скажімо так, чисельні звернення до Пан Гі Муна, до Ради безпеки з різними проханнями і пропозиціями. Ми повторили йому той спектр, скажімо, задач, які ми бачимо до сих пір не вирішеними з боку саме Генерального секретаря ООН як посадової особи, яка б могла діяти в консистенції статті дев'яносто дев'ять Статуту ООН. Це все-таки відкриття Офісу підтримки ООН у, у Києві, або не обов'язково у Києві, можливо, у східній частині України. Це був би офіс, який складався приблизно з десяти-п'ятнадцяти співробітників ООН, і які би займалися моніторингом виконання Мінських домовленостей. І через цей би офіс відбувалася координація з О Б С Є, тому що на сьогодні ця координація відбувається лише або в режимі телефонної конференції час від часу між секретаріатами Нью-Йорк і Відень, або під час не таких вже і частих розглядів нашої ситуації Радою безпеки ООН. В минулому році це було двічі чи тричі. Цього недостатньо. Ще одна ідея, яку ми йому підкинули, і він повністю тут згоден, це відкрити у Відні додатковий офіс, ну, як представництво ООН при О Б С Є, умовно кажучи, яке б займалося саме українською тематикою. Це було б ще більш нагально в контексті, якщо все-таки у нас буде щось, щось виходити, не у нас, а у наших колег в О Б С Є, в контексті створення поліцейської місії О Б С Є озброєною, ну чи принаймні якогось першого етапу цієї роботи, то, звичайно, такий офіс, таке представництво знадобиться. Значить, третє питання, чи друге, що ми очікуємо від генсека, це все-таки призначення ним як, ну, певної особи, якогось спеціального або посла, або представника по Україні. Я нагадаю вам про те, що восени дві тисячі чотирнадцятого року, в принципі, був призначений Пан Гі Муном така людина, була призначена колишній посол Нідерландів в Україні пан Серій, але він попрацював на цій посаді десь два-три тижні, значить, і як зараз ми з'ясували, він, в принципі, де, де юре призначений не був. Його просто Пан Гі Мун попросив поїхати в Київ і подивитися, що там робиться. Це був листопад-грудень дві тисячі чотирнадцятого року. Він поїхав, подивився і зник. Тобто ніяких рішень не приймалося в Нью-Йорку ні генсекретарем, ні Радою безпеки, ні, ні Генеральною асамблеєю. Тобто ми е, е, хотіли би, щоб це була офіційно призначена генсеком Ну, те, що називається Special Envoy on Ukraine, умовно кажучи. Ну і вже після цього оцей офіс і, так, і така людина призначена могли би почати доповідати регулярно Генсеку, а через нього Раді безпеки ООН про те, що відбувається. Це був би, можливо, перший етап до створ-, звичайно, якщо до цього колись дійде, до, до започаткування миротворчої операції ООН в Україні. Ми розуміємо, що це, можливо, на сьогодні нереально, у всякому разі, не більш реально, ніж було рік тому, коли ми звернулися вперше, вірніше, більше вже, ніж рік тому, з такою ідеєю. Ми розуміємо, що для цього потрібен мандат Ради безпеки, а цього, напевно, не буде, враховуючи позицію Російської Федерації і потенційне вето. Але треба створювати якусь підготовчу базу, яка б могла бути задіяна в разі, якщо це все б у нас получилося. І останнє, це те, що я почав з Криму. Ми намагаємося під час сімдесят першої сесії Генасамблеї ООН використати, ну, майже фактично всі головні комітети Генасамблеї, можливо, крім п'ятого, який до цього не має ніякого відношення, для того, щоб ті чи інші аспекти ситуації у Крим-Донбас порушити в Організації Об'єднаних Націй. Тому що якщо про це не говорити постійно, все це забувається. І тоді з'являються так звані заморожені конфлікти, про які ми всі прекрасно з вами знаємо. Якщо Грузія не буде нагадувати про Осетію і Абхазію, якщо Азербайджан про Карабах і так далі, то нічого там відбуватися не буде. І всі забудуть. Швидко те ж саме станеться з Кримом. Я, я впевнений, якщо ми не будемо щось робити. Отже, перший крок – це резолюція про права людини в Криму. Я вже розказав про це. Разом з тим, ми вже порушили у четвертому комітеті, спеціальному політкомітеті, питання про інформаційні війни, які веде Російська Федерація проти України та й проти всього світу, власне кажучи. Потім другий комітет – це економічний тиск, той же Будапештський меморандум по плані те, що називається economic coercion. В першому комітеті це, це само собою зрозуміло, знову ж таки, Будапештський меморандум, це, це мілітаризація і нуклеаризація Криму потенційна. Ми, до речі, провели дуже цікавий side-event у першому комітеті, використавши чудово підготовлені Міністерством оборони України такі яскраві матеріали з цифрами, з картинками, з всякими графіками, що відбувається в Криму. І ну, просто були шоковані делегації, коли побачили, що на сьогодні вже в Криму таке угруповання Військ є вже фізичних, що воно може просто завоювати всю Західну Європу за кілька днів. По кількості танків, там, артилерії, кораблів, військового складу і так далі. Не кажучи вже про Туреччину, Болгарію, тобто тих, які е, безпосередньо знаходяться поруч. Тобто е, ці питання, як не дивно для нас, ніхто в ООН не порушував. Після цього сайд-івента е, е, нам буде дуже легко продовжувати цю дискусію, вносячи проект резолюції першого комітету про дружню ревіталізацію е, е, і так далі. Уже навіть е, в результаті е, от наших всіх дискусій з'явився таке, такий термін е, в ООН, що е, е, значить, двадцять п'ять років Україна мріяла Крим перетворити нарешті е, в класний курорт, а в результаті цього Росія за двадцять п'ять років перетворила його фактично у військову базу, весь Крим. Що тепер